Ніколи не знаєш, де знайдеш і де втратиш. Початок грудня став шокуючим для членів молодіжного парламенту. Його лави покинула Вікторія Шевц. Складаю з себе повноваження голови молодіжного парламенту із сьогоднішнього дня. Дістав дилетантський підхід нашої влади. Кінець цитати. Смілива, непередбачувана заява четвертого грудня у соціальній мережі не отримала підтримки. Натомість ряд запитань. Хто буде новим головою? Вибори назначили на тридцять перше січня. Серед кандидатів Дмитро Віцюк, Ігор Січкар, Петро Дедух та міс Бориспіль дві тисячі тринадцять Аліна Черпак.
Коли варишся в усьому цьому процесі, я маю на увазі е, робота в молодіжному парламенті, бачиш, що ти можеш, що ти хочеш, і хочеться спробувати свої нові сили і спробувати, чи зможеш ти зробити більше. Тому після того, як я рік працювала на посаді голова інформаційної комісії, я вирішила, що варто спробувати.
Також очолити молодіжний парламент прагнув і заступник голови Дмитро Віцюк.
Якщо чесно, то напевно вирішив тому, що не хотів, щоб впала робота в молодіжному парламенті. Перш за все, я хочу подякувати Вікторії Шевц, е, яка, е, скажімо так, е, розвивала цю, цей напрямок молодіжного самоврядування за той досвід, який вона нам передала.
Результати для Аліни Черпак та й більшості членів молодіжного парламенту певною мірою були передбачуваними. У голосуванні взяли участь двадцять чотири особи, які досягли вісімнадцятирічного віку.
Віцюк шістнадцять, Січкар сім, Черпак один.
Новообраний голова одразу ж взявся до роботи.
Перш за все, я хочу подякувати е, за вашу довіру і підтримку е, і сказати, що ми і надалі будемо плідно працювати з усіма членами. Я думаю, найближчим часом, це тиждень-два, ми зробимо звіт за дві тисячі тринадцятий рік та презентуємо програму на дві тисячі чотирнадцятий рік.
Дмитро Віцюк всього рік у молодіжному парламенті, але встиг зарекомендувати якості лідера, якому повірили. Хлопця вітали друзі, колеги та представники влади.
А саме головне, хочу побажати тобі одне, щоб ти був людиною незалежною, незалежною від депутатів. От мені прикро, наприклад, сьогодні, що тут знову ж таки один я прийшов. От мені хочеться, щоб ці депутати, коли ви робите якісь акції, не знали, коли дів-, куди діватися від вас.
Я прийшла, нас двоє депутатів.
А, ну да, я вибачаюсь, да.
Ну я
Молодіжний парламент є дорадчим органом Бориспільської міської ради. Це такий собі генератор ідей, а фінансове втілення цих задумів покладено на плечі міської влади.
На реалізацію всіх молодіжних ініціатив у місті Борисполі на цей рік депутатським корпусом, сесією міської ради, яка пройшла двадцять четвертого Січня виділено сто двадцять три тисячі гривень.
Ага, хорошо, добре, давай.
Порівняно з минулим роком це на чотири тисячі більше. У виділену суму входить організація заходів, таких як «Молода людина року», випуск друкованої продукції, виготовлення кубків, медалей, що необхідно для проведення молодіжних заходів. Колектив телеканалу «Бориспіль» приєднується до привітань і бажає Дмитрові Віцюку творчого зросту, впевненості та нових безцінних ідей. Тетяна Підгурська, Валентина Ластовка, Максим Хлопотов. Новини. Телеканал «Бориспіль».